Вітаю вас сьогодні вівторок, 28 квітня. В ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Розпочнемо. Швидко, але продуктивно. Сьогодні відбулося друге засідання 48-ї сесії Кіровоградської міської ради.
Усього цього дня депутати розглянули 18 питань. Одне із них – бюджетне.
Передбачається збільшити видатки бюджету і розвитку за рахунок залучення залишку по управлінню капітального будівництва на 2,5 мільйона гривень, в тому числі закладам освіти 1 730 000, охорони здоров'я 240, будівництво об'єктів водопроводу і газопроводу 460 тисяч гривень. Також збільшити видатки управлінню охорони здоров'я по бюджету розвитку на 1 325,9 тисяч гривень.
Плюс своїм рішенням депутати залучили до міського бюджету обласну субвенцію в сумі 174 тисячі. На ці кошти мерія має створити на фортечних валах алею пам'яті загиблим бійцям АТО. Власне, саме бюджетне рішення обранці вважають центральним питанням порядку денного.
Там, де є в нас ресурс, де є резерви, ми перенаправили на ремонти лікарень, шкіл, на облаштування Алеї Слави за загиблими атовцями. Думаю, що вчасне прийняття змін до міського бюджету допомагає місту жити в цій непростій складній ситуації, адже є певні процедури, тендери, конкурси, які треба проводити вчасно. Тому з такою оперативністю, з якою депутати сьогодні погодили зміни до міського бюджету, це є абсолютно нормальний робочий процес.
Ще рада підтримала майже два десятки депутатських запитів щодо виділення адресної матеріальної допомоги мешканцям міста. Серед іншого, на виконання судових рішень розглянули питання про поновлення на посадах заступників міського голови Анатолія Перевозника та Геннадія Осітрова. Голосування було негативним. Відтак згадані експосадовці у мерію не повернуться. А сесія продовжить свою роботу вже в травні. Попередньо відомо, що третє засідання відбудеться всередині місяця.
Суди тривають, дозволи не видають, а бізнесмени продовжують хазяйнувати на вулиці Дворцовій. Власники ресторанів, кафешок та просто пивнушок взялися за відновлення літніх майданчиків. Про одну з таких несанкціонованих ініціатив далі.
Цього ранку біля ресторану «Черчилль» на Дворцовій розпочали монтаж літнього майданчика. Останній, нагадаємо, власники закладу минулого року прибрали лише після винесення виконкомом рішення про примусовий демонтаж об'єкту. Враховуючи, що станом на сьогодні дозвіл на розміщення подібних літників не отримав ніхто, власник сусіда Черчилля кальянної Куба, залучивши своїх співробітників та з десяток небайдужих кіровоградців, заблокував монтажні роботи. Свої дії пояснює просто – закон має бути один для всіх.
Частина людей, які тут стоять, це частина мої робітники, а частина вільна громадськість, яка знаходилась на вулиці Дворцовій в даний момент. Ми за те, щоб все було у рамках закону, у рамках дозвольної системи, яка діє у нас в місті. Тому якщо Якщо кожен буде встановлювати те, що йому хочеться і де хочеться, то, вибачте, це буде не місто, а буде незрозуміло що.
Дії активістів власники Черчилля оцінили як незаконне втручання у діяльність закладу та викликали міліцію. Правоохоронці у конфлікт практично не втручались, їх робота зводилась до збору показів свідків. Представники Черчилля не приховують, дозволів на розміщення літника від міської влади ще не отримали, а тому приписують мерії перешкоджання веденню бізнесу.
Мы, согласно новому положению, которое еще, повторяю, не принято, мы готовы платить арендную плату, пополнять казну, бюджет и так далее, и так далее. Вы же понимаете, что за счет малого бизнеса держится практически вся экономика Украины. Поскольку положение не принято, ну, это же не наша вина. Значит, наши власти работают, к сожалению, не так эффективно, как бы нам этого хотелось. Понимаете, что на носу майские праздники, 4 дня выходных, плюс там 9 мая. Всем нам надо платить аренду, всем надо платить зарплату, плюс индекс инфляции мы оплачиваем каждый месяц, который растет все больше и больше.
На місце події виїхала і комісія міської ради, до складу якої увійшли представники управління торгівлі, архітектури та містобудування і спецінспекції. Як в подальшому нам пояснили у мерії, власники ресторану «Черчилль» на даний час дійсно не мають права встановлювати літній майданчик, оскільки питання не погоджено владою. Крім того, нам вдалося дізнатися, що за фактом незаконного зведення літнього майданчика на вулиці Дворцовій був складений адмінпротокол, котрий розглядатимуть на засіданні адмінкомісії Кіровоградської міськради 19 травня. А поки чиновники вирішують, яким чином добитись виконання власних рішень, бізнесмени-конкуренти беруть справи у свої руки. На місці можливого літнього майданчика на момент підготовки матеріалу знаходились представники сусіднього розважального закладу.
Як і обіцяли, сьогодні ми продовжимо екскурсію локаціями чистого суботника, який відбувся минулими вихідними. Нагадаємо, ми перевіряли роботу депутатів на округах. Далі запрошуємо вас на околиці міста.
Ні для кого не таємниця, що тривалий час парк імені Павлика Морозова, що на Некрасівці, знаходився у занепаді. Та завдяки депутату цього округу Івану Юрченку та керівництву заводу «Гідросила» вже протягом 5 років місцева молодь та малеча мають гарно облаштований дитячий майданчик. Тож не дивно, що саме сюди жителі мікрорайону разом із сусідами-заводчанами і вийшли на суботню толоку.
Ми прибрали дитячу площадку, зібрали весь мусор. Я взяла свого сина, який допомагав би мені мішки. Я в мішки складувала мусор, він допомагав мені мішки носити.
Несколько лет еще назад тут в этом парке нельзя было даже пройти. Тут было много мусора, дорожки невозможно было. Ну, благодаря Юрченко Ивану Афанасьевичу мы сделали этот парк, видите, привели в какой порядок.
Керівництво «Гідросили» забезпечило працюючих інвентарем, а от організацією роботи прибиральної техніки займався голова профспілкової організації підприємства Сергій Олійник.
5 років тому назад, коли ми разом з генеральним директором Юрченком Іваном Афанасьовичем вийшли в цей парк, ну, тут було, скажімо, все в порослях, зарослях, шприци скрізь валялися. З тих пір кожен рік ми І проводимо і суботники, облаштували парк дитячим майданчиком. Хотілося б більше, щоб і комунальні служби працювали в цьому напрямку, так як тут була урна біля кожної лавочки, сьогодні тільки дві всього-навсього. Ну і скажу так, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Ще один пункт призначення – мікрорайон Велика Балка. Він вважається одним із найбідовіших у місті. Тут роками не вирішуються проблеми з освітленням вулиць. Дороги перебувають у відверто жахливому стані. Тетяна Білоброва, депутат міськради, що опікується цією територією, говорить, місцеві мешканці вже давно звикли розраховувати лише на власні сили, тож на заклик взяти участь у прибиранні відгукнулись одразу.
Непростой район с его огромными сложностями, с отсутствием освещения, с дорогами, с кошмарной вот Бианкой, в которой это сплошная мусорка. Здесь люди не ждут ни от кого ничего. Они убирают возле домов, они убирают в своих дворах. Огромное спасибо всем, кто откликнулся. Они пришли, убрали, и они содержат эту площадку в чистоте и порядке.
Жителі Великої Балки високо цінять активність свого депутата. Кажуть, прибрана територія та відремонтований за її підтримки дитячий майданчик – це ще один крок до цивілізації.
Покрасили, убирали, позакопували хорошо ми колеса, травичку убрали, цвіточки посадили, дерево посадили.
Я хочу поблагодарить, дуже поблагодарить Білоброву Тетяну Дмитрівну та завод «Гідросилу» за те, що вони нам допомогли оборудувати цю всю площадку, виділили краску для нас, виділили пісок.
Поряд із цим місцеві апелюють до мерії щодо тих проблем, з якими самотужки впоратися не можуть.
Ми тут, як на обитаємому острові живемо. Нам ніхто дороги ніколи не зробить. Ми самі своїми силами. Так що й бажаємо їм, щоб вони взялися трошки за балку і нам просто-просто допомогли.
Не забували за нас,
Не забували за неї. І освітили нам, хоч через стовп поставили освіщення. Це в нас дуже велике бажання. Дорога і світ.
У свою чергу депутат Білоброва запевняє, незважаючи на бюрократичні перепони, домагатиметься вирішення наболілих проблем балківчан. Наостанок скажемо, таких проблемних територій, як ця, у місті з надлишком. І, на жаль, весняна толока не панацея від багаторічних руйнацій.
З початку року у Кіровограді сталося 93 пожежі, внаслідок яких загинуло двоє людей, повідомляє прес-служба обласного управління з надзвичайних ситуацій.
Остання трагічна пожежа сталася наприкінці минулого тижня. Горів приватний будинок на Харківській. На момент виклику рятувальників вогонь охопив 100 квадратів покрівлі. У ході ліквідації пожежі було виявлено тіло загиблого 65-річного власника помешкання. Гасили пожежу 15 чоловік особового складу із залученням 5 одиниць техніки. За попереднім висновком, займання спричинило коротке замикання електромережі. Подробиці події наразі встановлюються. Нагадаємо, перша цьогорічна пожежа, яка закінчилася смертю, сталася ще у січні. Тоді загинула дитина, а призвело до трагедії необережне поводження з вогнем при палінні.
20-й всеукраїнський фестиваль дитячої та юнацької творчості, присвячений Всесвітньому дню землі, завершився феєричним концертом на сцені обласної філармонії.
Протягом 3 днів 50 творчих команд з різних куточків України змагались у трьох номінаціях: громадська думка, вокал та образотворче мистецтво. Всі номінації були об'єднані тематично «Я і Всесвіт».
Дуже цікаво і приємно, що діти зовсім по-іншому і глибше, значно глибше вивчили такі абсолютні цінності, на яких якраз і базується життя людини.
Тож гран-прі серед вокалістів вибороли учасники ансамблю «Діти квіти» з Хмельниччини. В громадській думці перемога дісталася кіровоградській команді «Добрі справи», а в образотворчому мистецтві кращою стала Дарина Івченка з села Панчеве Новомиргородського району.
Назва мого малюнку «Наш космос це дивна, наш всесвіт це дивна казка». І на тому малюнку була зображена жар-птиця і маленька дівчинка, яка тягнеться до неї. Жар-птиця, вона сама символізує щастя, мир, добробут. І я хотіла зобразити те, що дівчинка хоче у неї попросити миру і щастя для всіх жителів землі.
Нагороджували переможців під час гала-концерту.
Ви сьогодні повинні поїхати з нашого фестивалю повністю упевненими, що ви всі переможці.
Цей фестиваль є унікальним. Він об'єднує молоді таланти різних мистецьких напрямків. Відтак організатори вже замислилися над темою для наступного фестивалю.
Наступного року ми оголошуємо вже у 20 21-й наш фестиваль. Дуже сподіваємося, що, дай Боже, буде мир на нашій землі і ми зможемо його провести. І ми вже більш детально будемо вивчати родинні цінності, громадські, громадянські, точніше, ті, які вже притаманні і без яких не може існувати наш український саме народ.
До Кіровограда завітала королева спорту. Сьогодні на стадіоні футбольного клубу «Зірка» стартував чемпіонат України з легкої атлетики серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Самі змагання триватимуть 2 дні 28 та 29 квітня. Це справжній зліт легкоатлетів майже з усієї України. Загалом на турнір заявилося понад 600 спортсменів. Честь Кіровоградщини відстоюватимуть близько 40 легкоатлетів.
Взагалі проведення змагань на нашій території дозволяє ну, максимально повно представити і кількісно, і якісно команди, і учасників, тому що не потрібно витрачати кошти на відрядження і таке інше. Однозначно ми хотіли би досягнути ну, кращого результату, ніж в минулому році. В минулому році ми були 11, ну, сподіваємося, що, ну, звичайно, дуже хотілося б війти в п'ятірку.
Київська область,
І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Всього вам найкращого і пам'ятайте, все в нас буде добре.